Власний погляд про розвиток вітчизняного спорту ми говоримо із народним депутатом України, головою парламентського комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Артуром Палатним. Вітаю вас, пане Артуру.
Вітаю.
Україна відзначає День фізичної культури та спорту. Отже, яка на сьогодні ситуація, як би ви охарактеризували нинішній стан вітчизняного спорту?
Дякую, пані Наталія. Це дуже важливе питання для нашої держави – розвиток спорту. Давайте почнемо з того, що спорт – це сьогодні той напрямок, який популяризує нашу державу в світі. Я думаю, що це один із найважливіших напрямків. Сьогодні сказати, що спорт в Україні не розвивається, не можна, тому що ми бачимо дуже багато результатів. Ми бачимо сьогодні нашу олімпійську збірну, яка показала в 2012 році дуже непогані результати в світі. Наша олімпійська збірна зайняла, якщо я не помиляюсь, входить в двадцятку спортивних країн світу. Для нашої держави я вважаю, що це дуже непогані показники. Але давайте звернемось, які сьогодні є проблеми в спорті. По-перше, до мене, як до голови комітету, як для віце-президенту Федерації боксу, звертається дуже багато працівників різних федерацій. Основне питання – це фінансування сфери спорту. Ми бачимо, що олімпійський спорт – це дуже важливо, але ми повинні розуміти, що фундамент олімпійського спорту і для розвитку на майбутнє – це, безумовно, масовий дитячо-юнацький спорт.
Тобто розвиток дитячих юнацьких спортивних закладів. Але на сьогодні, наприклад, держава виділяє близько 30 копійок щодня на розвиток таких шкіл. Це мізерні кошти.
От я хочу звернутися, що сама велика проблема – це фінансування галузі спорту. На жаль, спорт і оздоровлення фінансуються по остаточному принципу. Давайте ми звернемось до цифр. У прошлому році на фінансування сфери спорту було виділено аж 900 мільйонів гривень. Ну давайте задумаємось, 90% це соціальна сфера, це комунальні платежі, це заробітна платня. І лише 10-90 мільйонів гривень.
Що тоді залишається на розвиток?
Як ми можемо будувати нові арени? Як ми можемо ремонтувати палаци спорту? Як ми можемо сьогодні фінансувати дитячий юнацький спорт?
Але все ж таки, все одно, дивіться, які високі результати дають українські спортсмени. За рахунок чого тоді вдається розвиватися?
Я вважаю, це вже Я вважаю, що це заслуга більш президентів федерацій, які сьогодні виглядають в разі, на жаль, в разі тих людей, які ходять і просять у меценатів, у бізнесменів на розвиток спорту, для того, щоб наші спортсмени показували найвищі результати. Сьогодні держава, на жаль, не фінансує розвиток спорту в тій мірі, в якій вона повинна фінансувати.
За рахунок меценатів, наскільки мені відомо, зараз у комітеті розглядається законопроект, який має вже бути проголосований під час третьої сесії.
Ми сьогодні розглядаємо не тільки один законопроект, ми сьогодні зареєстрували саме велике в парламенті міжфракційне об'єднання на підтримку спорту. Більше 128 депутатів сьогодні знаходяться в цьому міжфракційному об'єднанні. Що ми хочемо зробити? Нам не треба ізобретати велосипед. Нам треба подивитися, якщо ми заявляємо всім парламентам, що ми рухаємось в Європу, що коїться в Європі. Сьогодні є в Європі такий вид бізнесу, як лотерея. Державна лотерея є, комерційна лотерея. Сьогодні і в Європі видатки з цього напрямку фінансуються цільово, переводяться цільово на спортивну сферу. У нас це проводиться видатки в Міністерство доходів і зборів, а куди ці гроші розходуються, це вже не вирішують, на жаль, Міністерство спорту. А що ми можемо казати про розвиток спорту, якщо у нас півтора року Міністерство спорту не знаходилось без загальнодержавної програми? Ми на прошлій сесії Верховної Ради прийняли загальнодержавну програму по фізичній культурі і спорту в першому читанні. Але ж вона в такому виді, яка сьогодні вона є, без переліку заходів, без фінансування цифр, конкретних цифр, ми не можемо цю програму прийняти в цілому.
Прийняти в цілому.
Ми сьогодні будемо звертатися до Міністерства спорту, до Міністерства фінансів України, до Кабінету міністрів України, ми як комітет, для того, щоб нам дали перелік заходів і підтвердили фінансування на цю галузь. Тоді я впевнений, що Верховна Рада України проголосує більшістю голосів, а наші питання нашого комітету, вони підтримуються, як ми бачимо, більшістю голосів Верховної Ради. В нашому комітеті ми займаємося такими напрямками, що я не розумів би тих депутатів, яких обрав народ України, що вони скажуть своїм виборцям, якщо вони не будуть підтримати оздоровлення дітей, спортивну галузь, якщо дитячо-юнацький спорт.
Що стосовно законопроєктів, то ми будемо відпрацьовувати, і вже є сьогодні в роботі декілька законопроєктів, які будуть направлені непосередньо на розвиток спорту і фінансування галузі спорту в Україні, де буде бюджет в напрямку і в розпорядженні конкретного міністерства, яке займається сьогодні розвитком спорту. І як ми будемо предлагати, щоб якщо ці кошти будуть виділені, щоб представники федерацій контролювали надходження і розход цих коштів, щоб схема була повністю прозора. Тому що сьогодні відслідковувати, я думаю, що і наш комітет буде допомагати відслідковувати.
А хто буде відслідковувати?
Я хочу звернутися к тому, що я впевнений, будемо создавати такий орган із представників різних федерацій, думаю, що всіх федерацій, які будуть співпрацювати з Міністерством молоді і спорту України, які будуть відслідковувати надходження і розход цих коштів.
До речі, якщо ми ж заговорили про бюджетні показники, уряд цього тижня затвердив бюджет на 2014 рік. Саме які цифри стосуються розвитку спорту на наступний рік?
Ви знаєте, ми сьогодні ці цифри опрацьовуємо. І
На які суми потрібно виходити для того, щоб говорити про розвиток все-таки спорту в Україні?
я думаю, що якщо от сьогодні ми запросили Міністерство молоді і спорту України, щоб нам надали перелік об'єктів, які сьогодні потрібно фінансувати. В нас в Україні дуже багато є сьогодні, в якому напрямку розвиватися в спортивній галузі. Це можуть бути дуже гарні європейського рівня біатлонні траси в Закарпатті. Це може бути ті види спорту, сьогодні дуже багато видів спорту, не олімпійських, але ж дуже масових і дуже яскравих, які можуть сьогодні молодь забрати з вулиць. Яка основна мета сьогодні масового спорту? Це молодь, яка сьогодні ходить по вулицям і не знає, чим себе зайняти, привести в спортивні зали.
Не знаю, чим зайнятися.
І щоб хай декілька процентів цієї молодіжі, но вони будуть переростати в ті олімпійські показники, які ми сьогодні бачимо в різних видах спорту.
До речі, нещодавно відомому журналу в інтерв'ю ви заявили про те, що потрібно перевернути піраміду фінансування. Це ваша
Безумовно.
заява. Про що йде мова?
Про що йде мова, то, що я говорив попередньо декілька хвилин назад. Тому що піраміда фінансування сьогодні є з Кабінету міністрів, з Міністерства фінансів і потім йде на Міністерство спорту України. А я вважаю, що сьогодні з лотереї, державної лотереї, як це робиться во всіх цивілізованих європейських странах, відсоток цільово должен переходити в Міністерство спорту України. Оце я мав на увазі.
До речі, в ефір нашої програми ви завітали із відкриттям міжнародної спортивної виставки, що відкрилася у вчительському домі. А що, власне, такі заходи дають для іміджу України, для розвитку спорту?
Безумовно, це перша така виставка, яку сьогодні ми відкривали. Я вам скажу, що вона була підготовлена на дуже високому рівні. Були представлені практично всі федерації спорту, олімпійських видів спорту України і паралімпійських видів спорту України, неолімпійських видів спорту України, брендових партнерів цієї виставки. Я вам скажу, що це дуже, дуже важливий внесок для... Я знову вернусь до масового спорту України. Це дуже важливий внесок. Тому що сьогодні, незважаючи на такі виставки, молодь приходить і дивиться, і має змогу сьогодні брати літературу, має змогу дивитися, має змогу спілкуватися з олімпійцями, з чемпіонами світу, з чемпіонами Європи, які були на кожному стенді в своїй федерації сьогодні присутні. Ми сьогодні бачили велику кількість зірок. І сьогодні, може, наша молодь, наші діти, які сюди прийшли і дивилися на цих зірок, ми можемо гадати, що ця молодь сьогодні, подивившись на це, прийде в спортзали, а не піде курити, прийде палити, і в них буде гораздо на порядок менше в важливих, не важливо, вредних, як на українській мові, шкідливих звичок.
Шкідливих. До речі, ми говоримо про виставки і турніри, які діють на території столиці. А от яка ситуація в регіонах? Яким чином там розвивати?
Ми сьогодні знаходимося в переддверії святкування Дня фізкультурника. Я впевнений, що во всіх регіонах України це свято пройде на високому рівні, тому що оздоровлення нації – це майбутнє нашої країни. Ви знаєте, сьогодні багато федерацій і багато представників дитячо-юношських спортивних шкіл звертаються до мене як до голови комітету з різними проблемами. Наш комітет сьогодні працює в повному обсязі для того, щоб допомагати і вирішувати, наскільки є в наш повноваження ці проблеми. Безумовно, в Україні є багато таких проблем з утриманням залів, з ремонтом шкіл, з відкриттям нових майданчиків.
З відкриттям нових спортивних шкіл, спортивних майданчиків.
Тому що сьогодні ми бачимо, що нові спортивні майданчики, шкіли, спортзали, вони завдяки, в основному, завдяки меценатам, які сьогодні дають, які виділяють якісь кошти на розвиток спорту. Це, можливо, люди, які сьогодні заможні, які в дитячому чи в там, 20-30 років назад займалися тим чи іншим видом спорту, які сьогодні дають можливість дітям і молоді займатися цими видами спорту, строючи спортзали, вкладаючи гроші в спортивну інфраструктуру.
І, до речі, на сам кінець, яка на сьогодні ситуація в управлінській моделі сфери спорту? Що потрібно змінити?
Я скажу вам так, що сьогодні ми бачимо, що в цьому році реорганізувалось Міністерство молоді і спорту. Воно фактично з'явилось заново. Це нонсенс, що в країні, яка входить в двадцятку лучших спортивних країн світу, не було Міністерства спорту і молоді України. Це була держслужба. Це неправильно. Сьогодні це молоде міністерство. І я впевнений, що з міністром молоді і спорту Софією Уліним і підтримкою нашого комітету це міністерство буде показувати результати. Тому що, на мій погляд, що в нашому комітеті, що в міністерстві зібрались люди, яким не байдуже здоров'я нашої нації, не байдуже розвиток спортивної галузі, а саме головне, не байдуже майбутнє нашої держави.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Артур Палатний. Ми говорили про перспективи розвитку вітчизняного спорту.